Синій Samsung M21, ціна 2800, має відбиток пальця, є ось такі притертості на задній кришечці, але телефон працює досить гарненько. Ось такий по стану. Тут іде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. По екрану серйозних косок чи царапок немає. Зараз покажу ще інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів він. Так, про телефон M21 на 12 Android. По пам'яті 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. Покажу ще камеру. Так, ось така камера доволі яскрава, гарненька. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та коробочка. Ось коробочка. Є ще комусь, можливо, на подарунок хтось хоче. Телефони йдуть БУ. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал та інстаграм.